Бог створив світло на початку створення світу. У книзі Буття ми читаємо, що першого дня Бог сказав: «Нехай буде світло», і засяяло світло, і побачив Бог, що це добре, і відділив тоді Бог світло від темряви, і назвав він світло днем, а темряву ніччю. Четвертого дня Бог створив світила небесні, велике світило, щоб керувати днем, а менше ніччю. Виникає питання, яке ж Бог створив світло першого дня, якщо сонце, місяць і зірки Він створив четвертого дня? Світло, яке Бог створив на початку створення світу, це світло, яке сяє нам в Ісусі Христі і є сяйвом кожного, хто вірить у Нього. Христос у своїй величі є образом Божим, пише апостол Павло. Світло засяяло у наших серцях, щоб збагатити нас світлом пізнання слави Божої через Ісуса Христа. Все прояснюється у світлі Христовому. Ось чому ми кажемо: «Встань ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе». Апостол Павло пише у посланні до Ефесян: «Колись ви були сповнені темряви, а зараз сповнені світла, як послідовники Бога. Тож живіть, як діти світла, бо вплив світла видно в кожному прояві доброти, праведності і правді. Завжди намагайтеся збагнути, що до вподоби Господу, не беріть участі у марних і безплідних справах темряви, а краще викривайте їх. Божий дар світла робить віруючих світлом, бо ви всі сини світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. Християни повинні сяяти як джерело світла у світі. Ті, хто не вірять в Ісуса, будуть вигнані у темряву, там, де плач і скрегіт зубів від болю. Апостол Йоанн поглиблює теологію світла, що Христос є Словом, світлом і життям людей. Світло – це життєва сила, справжнє світло, що просвічує кожну людину, прийшло у Христі у цей світ. Сам Христос говорить: «Я світло для світу. Хто піде за мною, не буде ходити у темряві, але матиме світло життя». Христос є світлом і дає світло. Набагато важливішим, ніж світло дня і ночі, є світло, яке забезпечує вічне життя всім, хто в нього вірить.
Ісус сказав: «Я прийшов у світ як світло, щоб кожен, хто вірує в мене, не перебував у темряві». Усі, хто вірує в Ісуса Христа, також є світлом у світі і для світу. Віруйте у світло, щоб ви були синами світла, оскільки світло тотожне правді, а правда є реальністю Бога, доступною нам через об'явлення. Істинне світло прийшло у світ з приходом Христа. Він дав нам можливість прийняти нове життя. Християни повинні перебувати у світлі Христовому. Чорний правитель цього світу хоче відібрати у нас світло, створене людиною, але він не зможе відібрати у нас того світла, яке світить у серці кожної людини через віру в Ісуса Христа, нашого Спасителя. Амінь.